Вітаю вас на Обосток. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про заяви, які ми чули раніше, про те, що, мовляв, готується і зустріч Трампа з Путіним, і кремлівська цвіль сказала, що готова на цю зустріч без будь-яких навіть умов. І зараз от ми дізналися про те, що обраний президент Сполучених Штатів Трамп та кремлівська цвіль Путін проведуть такий телефон вже найближчими днями чи тижнями. Про це заявив майбутній радник із національної безпеки Майкл Волц. Що це означає, запитаємо в нашого гостя Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, я вас вітаю, слава Україні. Ось таке враження, що, знаєте, дуже, дуже швидкими темпами ідуть Трамп, іде Трамп на зустріч кремлівській цвілі, а кремлівська цвіль на зустріч Трамп, Трампу. Дуже швидкими темпами вони просуваються до якогось діалогу. Що це означає?
Хто сказав, що хто кудись просувається? Вам же Волц сказав, днями або тижнями, і то невідомо ще коли. Далі, Трамп вже не говорить, ви подивіться тон його розмови про Путіна. Він же говорить, що Путін хоче зі мною зустрічі, а не я хочу зустрічі зі мною. Так що спокійно, все нормально. Те, що він з ним говорити буде, це ще нічого не означає. Ну, зустрівся Трамп, ну зустрівся Трамп, коли був президентом з Путіним. Що це йому завадило потім влупити по Вагнеру в Сирії, зупинити Північний потік, або як тільки Путін збирав війська в двадцятому, по-моєму, році, коли Трамп ще був президентом, бомбардувальники підняти стратегічні Б п'ятдесят два, які літали над Україною з офіційним а, формулюванням для стримування Росії. А генерала Салімані хто грохнув в Ірані цинічно, Трамп це грохнув, щоб показав, навіть на Ізраїль попросили і так далі. Хто сказав, що це щось погане? Ну, послухає його ці е, лекції про Рюриковича і Печеніги, зрозуміє, що психлікарня ще не поїхала, і перейдуть до іншого плану. Ну, це нормальна розмова зараз триває, так що нічого такого страшного не відбувається, от, і так далі. Ну, Волц сказав, до речі, в цьому інтерв'ю, а ми готові дати на далекобійну зброю, якщо вони слухатись не будуть. Так що нічого по росіянам нічого нема. А, а що вони можуть запропонувати Трампу? Давайте, що можуть запропонувати?
А от, а от, власне, пане Тарасе, а що вони можуть запропонувати Трампу і чому, і чому Путін так сильно хоче зустрітися з Трампом?
А нічого запропонувати.
Е, ми розуміємо, що ну, е, у нас є війна в Україні, і зрозуміло, що Путін буде знову брехати щось про війну, буде казати і виправдовувати е, свої дії, але ми розуміємо, що у Путіна є партнери і союзники, це Китай і Кім Чен Ин. Можливо, він щось буде пропонувати Трампу, налагодити йому зв'язки або щось передати Кім Чен Іну?
З ким? З ким? З Кім Чен Іном?
Ой, не Кім Чен Іну, а Сі Цзін, е, Сі Цзіньпіню.
А навіщо Путін йому для цього? Ну що, він сам не може з ним зустрітися?
Ви, ну, я не знаю, для чого він, йому ця кремлівська цвіль, але, але кремлівська цвіль може запропонувати виступити посередником.
Нічого пропонувати.
Посередником в чому? З ким? З Китаєм? Так вони самі можуть з ними поговорити. Навіть з Кім Чен Ыном Трамп може зустрітися.
Мгм.
Навіщо йому, <laughs> навіщо йому потрібен цей? Трамп такий, що він, він же зустрічався з Кім Чен Ыном в В'єтнамі. В В'єтнамі зустрічався. А навіщо Кім Чен Ыну посередник у вигляді Путіна? Він з ним зустрінеться, якщо потрібно, а навіщо він потрібен? Навпаки, росіяни поспішають. Вони поспішають, тому що не все так весело і райдужно, як вони хочуть намалювати. Їх викинули з Сирії. Росіяни позбавились досить вагомого важелю тиску на Америку, який у них існував ще з часів Радянського Союзу. Це загроза Ізраїлю і загроза вибуху на Близькому Сході. Тобто важелю немає. Далі, нафта. Влупили нарешті по цьому так званому тіньовому флоту. Я впевнений, що це погоджено було вже з Трампом, якщо не він же тиснув на Байдена. От, як і були удар по цьому, по Газпромбанку. Дивіться, як осміліла адміністрація Байдена, як тільки Трамп став президентом. І саме по нафті, те, що, знаєте, те, що любить дуже Трамп. Знаєте, я от тут послухав ту прес-конференцію, про яку у нас тут істерики катали багато чого. Так він там, ну, ледь не половина прес-конференції присвячена тому, як він буде бурити, бурити, ще раз бурити. Нафту, нафту і будуть експортувати її. Так що, навпаки, зараз он, я бачу вже повідомлення, три танкери китайці не приймають, тому що санкції запровадили. Влупили по страхових компаніях, які страхували ці танкери, які удавали, і весь світ удавав, що начебто там є страхове покриття. Зараз ще подивимося, що буде з Данією ще. Тому що коли Трамп розмовляє з Данією таким по, по, по питанню Гренландії, там, я думаю, там питання зараз протоків ще Балтійського моря може виникнути. І Данія може зацікавитись, наприклад, що там з екологічною безпекою тих суден, які везуть нафту, наприклад, в, по Балтійському морю і так далі. Данія ж протоки контролює. Це як Туреччина контролює Босфор, Данія контролює протоки в цьому Балтійському морі. Так що веселі часи тільки настають у росіян, час працює стрімко проти них. Е, от, звичайно, що вони там намагаються десь блефанути, але ж вони продовжують бикувати. Вони ж відкидають ці пропозиції Трампа, які він е, там по, по офіційних чи неофіційних каналах надсилає. Ну, судячи з того, що сказав Вольц, така сама позиція у Трампа, Трампа залишається. Давайте зупиняємося по лінії розмежування і далі розмовляємо. А Путіну це не, не подобається. Він хоче, щоб Україна покинула позицію, яку він сказав, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон та е, Донецьку область, е, е, офіційно відмовитись від НАТО, визнати це, е, визнати це м- російською територією і так далі. Ну цього ну ніколи. А, він, він хоче, щоб американці ще визнали це російською територією. Так що, так що <laughs> ну, ну, на це, ну, цю маячню ну, ніколи Трамп не піде, це і так зрозуміло. Зараз працює проти росіян. Просто працює тупо проти росіян. Зараз, якщо вони затиснуть що по нафті дуже добре, дуже добре, то буде, буде класно, то росіяни можуть вже звикати їсти свою нафту, занюхувати газом і так далі. Там дрони ще працюють, от СБУшники долетіли вже до Усть-Луга, наприклад, да? Пам'ятаєте, в Балтійському морі, довбали ще по Новоросійську, б'ють по ен пе зе і по газотранспортній інфраструктурі. А далі Трамп буде запитувати Путіна: скажи, будь ласка, а ти що контролюєш і що ти взагалі можеш, не можеш мені запропонувати, да? Що ти гарантувати можеш? Е, Сирії тебе витурили, да? Е, на твоїй території знаходяться іноземні війська, ну тобто ми, ми окупанти, да? <laughs> Умовно кажучи, українська армія знаходиться. А по тебе кожного дня прилітають дрони, довблять тебе, ти нічого з цим не можеш зробити. А твоїх генералів українці ріжуть вже як свиней вже на території Москви. Ну, не ріжуть, а поки на самокатах там катають, да, то що СБУшники грохнули того Кирилова. Що ти взагалі контролюєш? Чудо. Путін же ж не хоче, він же продовжує бикувати, він же він реально хоче вимагати від те, що я бачив от Financial Times, а я, я впевнений, що це правда. Він, він, він вимагає, щоб НАТО демонтувало всю свою військову інфраструктуру в країнах Східної Європи. Більш того, він хоче вимагати, щоб Фінляндія і Швеція вийшла з НАТО і так далі. Що, думаєте, що Трамп це буде розмовляти з цим? Скаже, а які, які у тебе, які у тебе козирі є? От скажи, які...
Пане Тарасе, ну але ви ж розумієте, що оці вимоги Путіна, які він озвучує, та, це більше про те, що він підвищує ставки, щоб під час розмови, під час договору від чогось відмовитися.
Ну, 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 ну,
І от питання, а про що захоче Путін домовлятися стосовно України і чи зможе він щось продавити? Взагалі, який це буде характер розмови? Путін прийде е, просячи чи все ж таки бикуючи?
бикуючи. Путіна завдання знищити державу як Україну, як проблему. От і все. І цю проблему він вирішити не може і не буде вирішувати, і не зможе нічого зробити на той час і так далі. Я більш того, я не виключаю, що там ще от є тиждень до інаугурації Трампа, яку я не виключаю, що Україна ще якусь сюрприз робить. Наприклад, гуманітарна місія в Придністров'ї. Ось, може бути таке. Так що так різне може бути. І так далі, і так далі.
Добре, ось ця розмова, ми бачимо, що...
Ні, я просто давайте, давайте я просто означу.
Так.
Ви говорите ставки і ставки. Дивіться. Е, чим відрізняється перемовник Трамп від перемовника Путіна?
Трамп, якщо ви чуєте, як він розмовляє, він же нічого не говорить про конкретику. Він залишає для себе завжди поле для маневру. Да? Там щось буде, можливо, десь так, але час працює на нього. А тобто Трамп, як, знаєте, як, як людина, яка є консультантом з, з перемовин, так, який вчить людей, як правильно вести перемовини, він дуже грамотно себе поводить. Він не виказує ніякі свої позиції, ніякі козирі, не, ні важелі тиску. Важелів тиску у нього багато, але він нічого не говорить. А Путін, як дебіл, інших слів немає, він же виказав всю свою позицію, перемовну позицію, яку неможливо вика- в, е, виконати. І в російській традиції, якщо перша особа щось сказала, вони не відкатують назад. А що Путін сказав? От те, що я вам сказав напередодні оцього чотирнадцятого червня, коли він сказав, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, визнати це російськими, і щоб Росія, і щоб американці це що визнали російською територією. Він всі козирі свої викинув, і він не може відкатати. Ви говорите підвищення ставок. Так він все сказав вже. Далі, як, як його, як Трамп, Трамп же як раціональна людина виходить з того, що, ну давайте так, я там я миротворець, да? Я там типу посередник, там саджаємо всіх там кожного за стіл перемовин. Але ж Путін не хоче перемовин з Росією, з Україною. Він хоче перемовин з США з питання України. Він думає, що зараз домовиться з Трампом, а Трамп потім буде нарізати завдань Зеленському, і який побіжить це все виконувати. І це ніколи в житті, звичайно, не буде. А, тому що ж, якщо ви звернули увагу, як себе поводить Зеленський, він досить грамотно тут теж себе поводить. Говорить, ну да, перемовини, ми так хочемо і так далі. Але він в своєму інтерв'ю цьому Фрідману, він же як сказав, спочатку я зустрічаюся з Трампом, потім Трамп може зустрітися там з Путіним, а потім, типу, ми там втрьох десь збираємося, умовно кажучи. Проблема в тому, що Путін категорично не хоче сідати за перемовини з Зеленським. Чому? Тому що, по-перше, він вважає вже нелегітимним Зеленського, раз. А по-друге, нагадую, що за, на думку Путіна, Зеленський же є не нацистом, очолює не нацистську державу і так далі. І для нього виходити на перемовини з нацистами – це просто приниження для нього і збиття його статусу. От і все. І тому він ніколи не піде. Ну, Зеленський скаже, ну, шановний, там, як там, Дональд Фредович, да? Я хотів, ну, всі, всі бачили, хотіли, а він же не хоче, давайте нам більше зброї, ми доб'ємо його. І так далі, тому що він не хоче. А, він ставить під сумнів ваш авторитет як головного ковбоя цієї планети. Тут Зеленський досить грамотно грає в дійсності. Він же ж в своєму інтерв'ю а, заявив, ну, що Трамп красавчик, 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 сам найбільший красавчик.
Так, причому, причому Трамп розширив саме цей шматочок, так.
Да. Да, саме, саме, самий крутий красавчик в цьому світі, що відповідає світу відчуття самого Трампа, тому що він вважає, що він красавчик. <laughs> А інше, а інше тільки слідує тому, що говорить Трамп. А якщо вони не слідує, наступає план Б. Він бере дручок і комусь дає по голові. Для того, хто не зрозумів, що він головний.
Пане Тарасе, але тут, от, ем, говорячи про цю зустріч і говорячи про цю телефонну розмову, ну, спочатку, то, певно, що телефонна розмова або зустріч, тому що про зустріч говорилося більше, там же і Швейцарія сказала, що готова е, провести цю зустріч і навіть зроб, зробить виключення, щоб не заарештувати Путіна.
Ага.
І тут, знаєте, ну, такі двоякі відчуття. З одного боку, ну, щоб поговорили е, і, і знімати якісь певні обмеження в законі, ну, можливо, можна зрозуміти. А з іншого боку, чи не показується все рівно, що наші європейські партнери бояться досі Путіна і переживають, і, і, і бояться от, от того всього, що ця кремлівська цвіль говорить.
Ну, звичайно, що десь побоюються, десь так, так воно є, але я думаю, там вже є розуміння, що його не зупинити і що треба зупиняти краще в Україні. Я думаю, що вже дійшло до, до європейців, і, а Трамп буде і всіх а, свої, свої манери теж говорити, збільшуйте витрати на оборону, закуповуйте більше зброї, в тому числі для української армії. Американці задоволені продадуть, тому що зброї у них купа. А ось і будете, буде вам щастя. Ні, по Швейцарії це все добре. У мене питання на засипку. А як Путін в Швейцарію потрапить?
Ну, бачите, тут, тут, а тут насправді питання таке, зроблять виключення і долетить.
<laughs> Йому... Ні, <laughs> це, це долетить. Він, він, він боїться, вибачте, він там в Монголію тільки виїхав, тому що там є суходольний кордон. Він боїться через країни НАТО літати? Він боїться просто. Ви що? Він там, там собі три чемодани візьме цих для, для <laughs> те, що він носить, щоб там хто його там кал збирається, інше. Він обісреться просто туди летіти. Він боїться це робити. Максимум, куди, дивіться, куди він літав. Він літав, ну, до Монголії, зрозуміло, тому що а там два кордони, російський та ем, китайський. Якщо монголи навіть його заарештують, а, то нема куди вести. А, ну, він ще в Азербайджан літав, але після того, що сталося з літаком, і коли Алієв уже просто знущається над Путіним, коли вимагає від нього покарати, публічно вимагає від нього покарати тих, хто вбив людей, да? Ну, покарати вбивць, цього ж чекісти ніколи не робили. Путін вже два рази йому дзвонив, вибачався там, але це не задовольняє Азербайджан. От, <laughs> так що, чи буде там місце зустрічі? От, теоретично, можливо, в Азербайджані, то під питання. Але полеті, а чи полетить Трамп в Азербайджан?
А тут питання, а тут, а тут питання, чого досі Лукашенко не запропонував?
Місце для зустрічі?
Ні, ну може там, ні, у Лукашенка зараз вибори президентські, так що у нього йому він там зайнятий поки що іншими справами, але я думаю, що запропонують.
Ну та, людин, людині варто зберегти усі демократичні процеси, ясно.
Дивіться, Путін, Путін панічно, да, да, Путін панічно боїться літати над країнами НАТО, над територіями країни НАТО, тому що боїться, що може щось статися. А, і так далі. І тому це поки що таке, вилами по воді писано, нічого не відомо. І знову, про що розмова? Ну от про що розмова? Да?
Пане Тарас, а дозвольте я тут уточню, а от справді, а про що розмова? Тому що який буде порядок денний? Може ж бути, що таке, що Трампа Близький Схід буде цікавити набагато більше, ніж Україна?
Так він сам розбереться з Близьким Сходом. Зараз він стане президентом, довбануть по Ірану. А навіщо їм там Росія? Росію викинули з Сирії, Ізраїлю нічого росіяни вже не можуть зробити. Там питання тільки в Туреччині, і все. Туреччина член НАТО, з турками вони самі розберуться. А навіщо хто, а навіщо тепер росіяни в Сирії, в цьому, на Близькому? Я сказав, їх викинули з Близького Сходу. Трамп сам розбереться з, з Іраном. Будуть бомбардувати, якщо не самі будуть бомбардувати, по, е, попросять Ізраїль. І що?
Е, ну, е, тут, знаєте, все рівно варто, мені здається, проглянути усі варіанти, щоб бути нам готовими, та, до того, що, що буде і що станеться після цієї зустрічі. А чи є у вас впевненість, пане Тарасе, що ця зустріч відбудеться після того, як відбудеться зустріч Трампа з Зеленським? Тому що, знаєте, так часто говорять про зустріч Трампа з Путіним, і так мало ми чуємо про зустріч нашого президента з Трампом.
Ну, зустрінуться, так вони вже зустрічалися. Вони ж зустрічалися під час виборчої кампанії. Ті, хто були свідками не зустрічі з Зеленським, ну, сказали, що дуже гарна була зустріч. Трамп навіть провів його до, до автомобіля. А що з Трампом, ну, взагалі досить рідко трапляється, тому що це такий вияв великої в дійсності симпатії та порозуміння. Тому говорити про те, що якась катастрофа, якщо не зустріне, ну, я думаю, що все ж таки спочатку з Зеленським він зустрінеться, а якісь там будуть розмови. Ну, дивіться, це не сформована поки що позиція по що робити в Україні. Кіт Келлог ще не призначений, Трамп ще не президент. То, знаєте, всі так бігають, вимагають від Трампа виконання якихось обіцянок, хоча він забуває, що він ще не президент.
Ну, от, власне, тут же ж питання в тому, що Трамп до інавгурації, Трамп після інавгурації, верніше, заяви та дії Трампа до і після інавгурації, вони е, можуть ж відрізнятися. А крім того, на нього, на нього ще впливають і члени його команди, і ми бачили, як деякі члени його команди і його дитина так само підтримує всі ці якісь божевільні заяви.
То
Е, як ви вважаєте, а ось, наприклад, той самий Маск, який зараз підтримує правих в Німеччині, який зараз е, Так само підтримує, як і Трамп підтримує Орбана і Фіцо. Вони якось можуть вплинути на думку Трампа щодо України?
Та там є купа радників, які мають власне. Чи є там, які можуть там сказати щось проти України? Можуть. Але треба дивитися не на заяви, а на дії. Ну, принаймні, коли Трамп був президентом, були достатньо адекватні дії щодо України. Він, до речі, зняв ембарго на постачання зброї нашій державі, який наклав Обама Байден в сімнадцятому році, якщо не помиляюся. Перша ж американська зброя при Трампі в Україні з'явилася. Тому давайте дивитися на дії, а не на слова. Те, що говорив Трамп до виборів, забудьте. Забудьте, це взагалі не має ніякого стосунку до України. Це мало стосунок виключно виборчої кампанії, стосувалося виключно американських виборців, які було зрозуміло, що говорить Трамп, для них було зрозуміло. А тут треба дивитися на дії, він же ж буде діяти відповідно до своїх інтересів. Але, знову-таки, ще раз нагадую, час працює на Україну. На Україну. Тому що, тим більше, тому що а, у них протиріччя з Путіном, нефтянка. От теоретично, от теоретично, навіть якщо Путін навіть не може розіграти ту карту, яку він активно розігрував навіть от, до двадцять другого року, наприклад, з Байденом. Він як говорив: віддай мені Україну, я буду твоїм союзником у майбутній війні проти Китаю. Ну, фактично, вся політика адміністрації Байдена, вона сприяла цьому. Давайте будемо відвертими і щодо вторгнення і так далі. Вони зробили все для того, щоб все пройшло для Путіна нормально. Але ж Путін обісрався, да? Армія знищується, е, е, для... знищується рекордними темпами, запаси радянської зброї вичерпуються, а можливо, санкції тиснуть, військова потуга дуже сильно підірвана його і так далі. Навіть якщо він теоретично буде продавати Трампу, що я буду твоїм союзником проти Китаю, а, а Трамп запитає, а чим? Ну чим ти будеш воювати проти Китаю? Тим більше велика залежність вже технологічно зараз від Китаю. Чим? І скаже, ну теоретично, мені треба відновити свій, а, свій потенціал військовий. А як він може відновити свій потенціал? Більше продавати нафти в Європу ту саму. Трамп скаже, так у мене пацани в Техасі зовсім іншої думки, воно у мене і зовсім інші плани на Європу і так далі. Тобто і тут немає чим торгувати.
Пане Тарасе, буквально е, хотіла вже прощатися, але зараз з'явилася новина, і це, знаєте, мені здається, Трамп запустив такий тренд на перерозподіл якийсь світу. Ми чули його заяви та і про Гренландію, і про Панамський канал. З'явилася інформація, що президент Венесуели Ніколас Мадуро заявив, що вторгнеться в Пуерто-Рико і звільнить цю країну від Сполучених Штатів. Е, ну тут Знаєте, з одного боку, це, звичайно, дуже смішно, та?
Багато здоров'я я бачу у пацана.
Але з іншого боку, послухайте, скільки, скільки таких процесів може ще запуститися на фоні цих заяв Трампа? От як ми це маємо оцінювати і розцінювати?
Ні, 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 нічого не, нічого не запуститься. Дивіться, Трамп, Трамп натякнув у всьому світу, і в першу чергу Путіну, Китаю і все іншому. Якщо ви хочете гратися в перерозподіл світу, да, там в бійку без правил, добре. А що буде, якщо ми почнемо грати без правил з нашими ресурсами проти вас? І вам буде так боляче, що ви кісток не зберете. Це от що хоче сказати Трамп. Ніяких процесів не запущено. Заспокойтеся. Знову таки, у нас часто, особливо які спрямовані на демократичну партію, спікери в нашій країні, втягують нас в ці розборки між демократичною та республіканською партією. Нам не треба на це вестися. Трамп публічно всім сказав, що ми теж можемо пограти в цю гру перерозподіл світу, але це не ми будемо перерозподіляти світ, а не ви. Що дозволено Юпітеру, не дозволено бику. Це ще римське прислів'я, так? І якщо хочете погратися, можемо погратися. Але ви точно кісток не зберете, тому що у нас буде зовсім по-іншому розмова. І я вас, я вас, я вас запевняю, це якраз всіх заспокоїть, що не треба гратися з Пентагоном, тому що Пентагон американці, якщо розгорнуться як слід, да, то будуть, буде дуже погано. І Венесуелі буде погано, так, і всім іншим буде погано, і, і Мексиці буде погано, і так далі. Так що не треба злити американців. Панамі. Дивіться, його ж попередження, те, що він сказав, це ж було попередження Китаю в першу чергу. Він сказав тим країнам, тим країнам, там Панамі, Канаді, Мексиці, ну і Данії. Шановні, значить так, я вам даю час на виправлення помилок. Панамі витурити Китай зі стратегічного каналу, да? Якщо ви не витурите Китай, або ми не побачимо динаміки, як ви його витурюєте, тоді будемо вирішувати зовсім в інший спосіб. А способи у них є. Ну, у вісімдесят дев'ятому році вони робили вторгнення в Панаму а, за, за Буша старшого, до речі, да? А, через те, що він там торгував наркотою. Нор'єга там був такий президент. Нічого. Що, світ що змінився? Не змінився. Це був такий більш маленький привод, а тут контроль над стратегічним каналом. Мексиці теж дають час на виправлення, щоб вони взяли під контроль кордон з, з боку, з боку Мексики, бо купа там наркокартелів, які торгують з наркотою, а, а постачає їм прекурсори для виробництва фентанілу, є такий страшний наркотик. Китай теж говорить, Мексика, вирішуйте проблеми, Або ми вирішимо проблеми, і вам не сподобається, як ми почнемо вирішувати проблеми. Те саме стосується Канади і всім іншим. Так що нічого він не запустив. Ніяких там перерозподілу світу не буде. Нафіг йому потрібна та Канада? Це тролінг Канади, щоб теж швидше ворушилися, більше грошей платили в НАТО, до речі, вони не платять два відсотки В В П. Забезпечували е, безпеку Арктики, тому що це безпека С Ш А, так? Вирішували питання з нелегальною міграцією, бо всіх ідуть через Канаду багато чого. І китайські товари, які пхаються через Канаду та Мексику в Сполучені Штати Америки. От я вам перекладаю з трампівської мови, що він хоче, хотів сказати. Хто потрібно, той вже почув. Я думаю, що будуть швидко ворушитися в правильному напрямку. Якщо на Венесуела там хтось щось вякне, там же дали цим, скільки, двадцять п'ять мільйонів за голову Мадура, да? Підвищили ж там адміністрація Байдена. Ну так знайдуться приватна військова компанія, яка може приїхати і вирішити це питання в Венесуелі.
Зрозуміло. Пане Тарасе, дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Будемо далі з вами стежити за тим, що відбувається в цьому буремному світі і з його турбулентністю. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був разом з нами на зв'язку.